Досягнути чогось у житті можна тільки тоді, коли людина перш за все думає про власний розвиток, а не про те, як оцінюють її оточуючі. Ми допоможемо вам розвиватись. Фішка економіки. Вітаю вас! Заробляти гроші можна по-різному. Хтось робить це чесно і справедливо, хтось користається з людських слабинок. Ігроманія – хвороба двадцять першого століття, а комусь з цього вигода – дивіться самі. Всі ми частково люди азартні, тільки у кожного азарт виявляється по-своєму. Найважливішою діючою особою у гральному бізнесі, безумовно, є гравець. Він стоїть на вершині піраміди, названої в народі лохотроном. Чим же небезпечна ігроманія? Що так притягає людей? Можливість виграшу? Бажання легко розбагатіти? Ні в якому разі. Головна проблема ігроманії – азарт.
Азарт – особливий стан організму. Вчені довели зв'язок стану азарту з нейромедіатором ендорфіном, речовиною мозку, виділення якого служить пусковим механізмом захисту організму. Тобто азартною грою людина свідомо вводить себе в стан, коли вироблення цього нейромедіатора підвищується і організм активізує свої функції, що підсвідомо розцінюється мозком як стан задоволення.
Ось, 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 я зараз щось виграю. Там діти так само, значить, ну а як в основному люди хотіли отримати гроші, то щоб зіграти? Хтось програв зарплату. От як мій колега йшов грати, програти зарплату. Значить, хтось, щоб щось, значить, отримати гроші, брав школярі, десь когось позичав в себе в школі, десь хтось, студенти, значить, програвали свої стипендії, або їм дали гроші на сесію, значить, приїхали. Вони в перші ж пару днів вони її програли, потім думали, де ж, де ще гроші на ту сесію знайти. Значить, хтось виносив щось з дому, хтось, е, простіше кажучи, міг просто вкрасти. Бували такі випадки. Значить, і все, все йшло в абсолютно все йшло реальний бізнес. Тому що зупинитися, навіть я вам скажу чесно, зупинитися важко.
В любому віці, в любих, з любих соціальних прошарків. Тобто тут немає значення освіта, матеріальний добробут, колір шкіри, статева приналежність, вік. Тут є процес занурення в отримання певного роду задоволення і ейфорії.
Якщо люди між собою збираються, домовляються і за це передбачений якийсь виграш матеріальний, це вже є автоматично стає азартною грою.
Гральні автомати за своїм впливом на організм подібні до наркотику, стверджують медики. Звикаючи, людина вже не може без них обходитись. Щоб позбавитись залежності, потрібна допомога кваліфікованого психіатра. Але для багатьох це не хвороба, а спосіб життя.
Перший раз завів, скажімо так, букмекерську контору, це був чоловік моєї подруги. Він сам бувший спорт, не спортсмен, викладач фізкультури університету. Ну і сказав, значить, давай попробуємо. Перший раз я сам взагалі абсолютно в цьому не розумівся, так що він мені <laughs> багато в чому поміг, розказав правила, завів. Це була вулиця Сакс... там на Саксаганського, там тепер ресторанчик, то була, тепер цієї контори тут у Львові немає. І ми зробили першу ставку. Як зараз пам'ятаю, це було п'ятдесят гривень. Значить, поставили, і потім поїхали до, до нього додому вболівати.
Так не може бути, щоб людина один раз сіла, заграла і стала ігроманом. Але предиспозиція у тої людини, що сіла раз, два, три, є набагато більша узалежнитися від азартних ігор, взагалі від азарту, ніж у тої людини, яка не буде цього експериментувати. Тобто, безумовно, що е, молодь і діти, і підлітки е, сьогодні багато е, інколи часу проводять, власне, за проведенням такого дозвілля.
Перший виграш запам'ятовується на все життя. Людина стискає в долонці купюри, що дістались надзвичайно просто. Цей виграш дуже важливий для ігрового бізнесу. Весь цей бізнес тримається на першому виграші. У людини в голові оселяється думка про те, що гроші можна не заробити, а виграти.
Думаю, якщо я такий розумний, розбираюсь в спорту, чого б не поставити, а може щось виграю. Ну, почалось букмекерська контора, там, значить, е- наприклад, було дуже багато народу. Ну, але як букмекерська контора, з чого живуть? Буває сенсації. Як ти собі думаєш, що вийде, значить, наприклад, грає команда, яка мусить обов'язково виграти. Всі, основна маса думає, зараз наживемо гроші легенько, ну як, вона ж має виграти. Ну, а стається несподіванка, і за рахунок трипало того, цієї контори і наживаються і великі ті прибутки.
Коли людина йде грати другий раз, це вже не випадковість. Вона занурюється у світ ілюзій, нереальний світ своїх мрій. Вона тепер грає кожен вечір.
В ігрових автоматах взагалі не залежало, взагалі від те нічого абсолютно не залежить. Це був бар Тамара, це на Івана Франка, ріг Івана Франка біля Галицького базару. Ну, дуже популярна точка була в районі. Значить, і теж зайшов, просто поцикати, знаєте, п'ять гривень е, поставив, значить, і автомат зарядив і почав собі цикати. Ну, цикав, цикав довго, поки тих п'ять гривень не програв. А потім як то кажуть, пішло-поїхало.
Немає грошей. Цілком нормальний стан цілком нормального громадянина України. Сьогодні немає, завтра є, але не у гравця. Людина не може всидіти на одному місці. У неї в голові пульсує думка, де взяти грошей. У більшості випадків гроші знаходяться. І тут на допомогу приходить ще один заклад – ломбард, кращий друг наркоманів, алкоголіків і гравців. На превеликий подив, такі заклади розташовані за декілька кроків від інтерактивного клубу. Брехня – вічний супутник гри та гравців. Це перша ознака, за якою близькі люди ігромана можуть розгледіти проблему. Навіть не проблему, а серйозну хворобу, яка у світі медицини має своє ім'я.
Лудоманія від латинського слова «лудус» – гра. У тисяча дев'ятсот вісімдесятому році вона була класифікована Американською психіатричною асоціацією як хвороба і внесена до медичних довідників під кодом F шістдесят три нуль.
Якщо говорити про ігроманію як спосіб самовираження або спосіб проведення вільного часу, то це, безумовно, хворобливий стан.
Кінець гральному бізнесу Верховна Рада поклала майже три роки тому. Проте гральні заклади не зникли, а просто змінили вивіски та схеми отримання грошей у спраглих азарту українців. Салони стали називатись інтерактивними клубами, а одноруких бандитів замінили комп'ютерами.
За одинадцять місяців цього року виявлено та задокументовано в процесі порушено чотирнадцять кримінальних справ по чотирнадцяти закладах, які діяли на території міста Львова та Львівської області.
Такі заклади й далі маскують організацію та проведення азартних ігор під виглядом надання інтернет та комп'ютерних послуг. Особливо поширений такий бізнес у Львові та великих містах області.
Відповідальність в більшості випадків є матеріальна, тобто за це передбачений штраф, доволі суттєвий штраф. От. Ну, якщо задокументована там група, в принципі, по кодексу передбачено там відповідальність до трьох років.
Гральний бізнес – одна з найбільш прибуткових справ. При початкових витратах на комп'ютери чи іншу техніку і приміщення він практично не вимагає подальших капіталовкладень. Далі гра розпочалась. Дурні є, власнику ж гроші. Рентабельність такої діяльності досягає захмарних відсотків. Щоправда, в нашій країні такий бізнес не дуже легальний. Але кого це хвилює? Гроші на грі дійсно можна заробити, та ще й дуже великі. Однак головного героя масштабного проекту, тобто гравця, цей капітал зовсім не стосується. На захопленнях людей заробляють мільйони. Здогадайтесь, скільки заробляють на залежностях? Неймовірно, але факт – ігроманія лише на шостому місці серед найбільших залежностей. А про верхні сходинки у рубриці топ п'ять.
Залежність від фастфуду займає п'яте місце. Швидка їжа зручно і дешево. Але якщо вам складно зробити вибір на користь здорової та поживної їжі і весь час тягне з'їсти, наприклад, бургер з смаженою картоплею, ви потрапили в залежність. На жаль, їжа у фастфудах містить величезну кількість штучних харчових добавок, що завдає відчутної шкоди вашому здоров'ю. Четверте місце займають плітки. Нейробіолог Харді вважає, що плітки багатофункціональні. Вони допомагають боротись за вплив, знаходити партнерів і розвивати мислення. Але як і будь-яка залежність, ця пристрасть може змусити людину страждати в ті моменти, коли вона позбавлена можливості обговорити значущу, на його думку, подію з кимось ще. Третє місце займає залежність від комп'ютерних ігор. Терміни інтернет-залежність і ігроманія визначають патологічну пристрасть людини до проведення часу за комп'ютером. У результаті такої залежності людина ризикує втратити інтерес до соціальної сторони життя, своїм зовнішнім виглядом і навіть до задоволення деяких первинних потреб, адже багато ігроманів в азарті забувають навіть поїсти. Друге місце займає залежність від перегляду телевізора. Телевізор надає нескінченний потік розваг, особливо для людей, так чи інакше ізольованих від суспільства. При цьому для них не принципово, що дивитись. Телевізор просто служить відволікаючим фоном. Найбільшу небезпеку становить дитяча залежність від телевізора, яка загрожує проблемами зі сном, вагою і психологічним станом. На першому місці нашого рейтингу – шопінг. Нестримна тяга до покупок, нездатність контролювати свої витрати, а також узгоджувати їх з доходами дійсно є захворюванням. Як правило, шопоголіка не в силах зупинити навіть великі борги. Хто сказав, що завдання жінки куховарити, прибирати і виховувати дітей? Жінка у бізнесі може проявити ще той характер. Чоловіки, заздріть і дивіться сюжет про жінок, які досягають успіху, незважаючи ні на що. Розпочати власну справу у час нестабільної економічної ситуації у нашій країні досить складно, тим паче жінці, тим паче без досвіду. Пані Оксану вперше ми зустріли майже рік тому. На той момент жінка без роботи, але з великими амбіціями прийшла на безкоштовні курси, організовані Львівською міською радою «Вчимося бізнесу».
Ми працюємо в групах і, відповідно, на цих курсах ми маємо дуже таку активну комунікацію, ми чуємо ідеї інших, ми бачимо мислення наших працівників, мислення вже людей, які нас, які нам викладають, які мають вже досвід роботи підприємницької діяльності, і, відповідно, воно додає нам набагато більше впевненості.
Сьогодні результат очевидний. Здійснилась мрія. Пані Оксана – приватний підприємець. Ідея бізнесу досить проста, однак певним чином оригінальна. Міні-пекарня з невеличкою кав'ярнею. Жінка зізнається, на реалізацію проекту витратила півроку.
Для клієнта цей магазинчик, де продається випічка, він є достатньо такий домашній, достатньо такий затишний і достатньо, достатньо активно такі бізнеси розвиваються.
Зважаючи на позитивний досвід європейських держав, міні-пекарні користуються попитом.
З однієї сторони, необхідно бажання, необхідна впевненість, необхідні знання. Знання, багато знань я отримала від семінарів, які, на яких я була, які організовувала міська рада, які організовувала фонд по безробіттю. І я отримала достатньо багато знань по організації бізнесу, по як започаткувати бізнес, як з документами працювати, як працювати з бухгалтерією. І, ну, якби ці всі знання, вони мені достатньо пригодилися.
Жінка у бізнесі. Багато хто скаже, що її призначення – діти, кухня, господарство. І зі своїм слабким характером їй немає чого пхатись у сектор підприємництва. Але ми мусимо бути об'єктивними. Жінка не боїться, жінка обережна, жінка більш детально прораховує ризики, акцентує увагу на дрібницях. Чому ж тоді підіймається тема дискримінації у цій сфері? На це питання намагались дати відповідь благодійний фонд «Центр підтримки ініціатив» спільно з Департаментом економічної політики Львівської міської ради у рамках проекту «Права та можливості жінок-підприємниць в контексті місцевої політики».
Всі ми бачимо, всі ми знаємо, всі, хто сьогодні тут зібрався, знають, що щось не так, чоловіки більше заробляють і краще представлені, і мають кращі можливості, якщо говорити по факту. Але от що робити для того, щоб ту ситуацію виправити, це насправді на сьогодні ще питання, яке не має чітких відповідей і готових сценаріїв.
Ця програма є дуже і дуже обмеженою в фінансуванні. Я думаю, що велика є перспектива того, що ці кошти не будуть збільшені. Або ми їх будемо далі розпилювати так, як вони розпилюються, або вони повинні використовуватися цільово під якісь цільові підпрограми.
Створення електорального поля для підтримки жінок. Як програма може зробити? Підтримавши конкурсом ті чи інші громадські організації, це колись Марта говорила, чому було? Вони випускали жінки-підприємниці, вони подавалися на конкурс, вони мали. І це, напевне, проблема в місті, коли не знають, Громадських організацій і бізнес-асоціацій.
Заключна частина проекту – круглий стіл. Тут експерти обговорювали результати різноманітних заходів, що проводились в рамках дослідження. Питання гендерної рівності все ще не отримало розуміння як складова частина процесу демократизації та реалізації прав людини в Україні. І на даному етапі все ж таки закон про рівність прав та можливостей жінок та чоловіків не зовсім відповідає дійсності. Діючі механізми забезпечення гендерної рівності в Україні й надалі лишаються недосконалими.
І якщо говорити про е, розвиток громадянського суспільства, то його неможливо побачити без гендерної рівності, так? Тобто гендерна рівність – це є як один з аспектів громадянського демократичного і правового суспільства.
Ми об'єдналися в цьому проєкті для того, щоб знайти якісь відповіді на те, що ж нам робити, щоб трошки виправляти ту ситуацію, яка по факту сьогодні є. Ми шукали з вами е, таких конкретних е, пропозицій, коли аналізували програму сприяння підприємництва міста Львова. Тобто в цьому проєкті ми взяли дуже конкретний аспект.
Рівень поінформованості про реалізацію подібних програм є дуже низький, і це також пропозиція до міської ради. Ви замало робите заходів, це не, насправді нічого не вартує. Чому зараз на презентаціях немає лого міської ради? Проект же ж реалізується спільно проектом і міською радою. Міська рада чи управління економіки може настоювати на тому, щоб, тобто всюди повинно бути ваше лице, де ви берете участь.
Цей проект є лише першою сходинкою до подолання нерівності між чоловіком і жінкою у сфері підприємництва. Проте цей перший крок уже зроблений. Не потрібно виділяти жінку в контексті бізнесу, але одночасно не потрібно її і дискримінувати, зазначають експерти.
Ми всі тут чули, що малесенька сума на цю програму виділяється, але є інструмент, який дає розуміння, як витрачається ця сума, чи які, які результати отримують жінки і які результати отримують чоловіки від тої чи іншої суми.
Залізні нерви та залізний характер жінки, про яку ще довго будуть говорити у рубриці «Людина успіху». Сьогодні у нашій рубриці баронеса Маргарет Гільда Тетчер, сімдесят перший прем'єр-міністр Великої Британії. Перша і поки єдина жінка на цій посаді, а також перша жінка, що стала прем'єр-міністром європейської держави. Прем'єрство Тетчер стало найтривалішим у двадцятому столітті. Відома як «Залізна леді».
Маргарет Тетчер як політичного лідера наділяють характеристиками мужності, твердості, цілеспрямованості тощо. У той час як для жіночого стилю властиві м'якість та поступливість. Причиною даного протиріччя є, очевидно, те, що Тетчер часто доводилось бути першою. Перша жінка-голова консервативної асоціації студентів в Оксфорді, перша жінка-міністр тіньового кабінету консервативної партії, лідер опозиції, прем'єр-міністр. Виявившись на такому рівні влади, вона не тільки починає діяти відповідно до чоловічого стандарту поводження, а характеристики твердості, десь навіть жорстокості, стають для неї більш прийнятними і їй властивими. Вона почала економічні реформи з підвищення процентної ставки для уповільнення зростання грошової маси та уповільнення у такий спосіб інфляції. Було зменшено бюджет та скорочено видатки на громадські програми, зокрема на охорону здоров'я, освіту і будівництво житла. Вона також запровадила обмеження на друк грошей і законами обмежила діяльність профспілок. Літній відпочинок передбачає різні варіанти: стандартно море чи гори, більш екстремально пустеля чи дайвінг. Однак багато мешканців міста у спеку лишаються вдома. І тут є вихід – зелений туризм. Хто відпочиває, а хто заробляє на цьому – у дослідженні наших журналістів.
Літня пора – це час відпочинку. Брюховичі залишаються одним з найпопулярніших місць, куди прямують львів'яни та гості міста. Мальовничі краєвиди, озера, ліс – тут є все необхідне для прихильників зеленого туризму. Є в Брюховичах кілька місцин, де господарі обладнали своє житло для прийому гостей. Ми відвідали деякі з них і спочатку побували у будинку пана Івана.
Випало так, що я купив цю хату, ну, руїну, ну, відремонтував і навіть не до кінця. І е, в дві тисячі другому році приїхало тридцять п'ять е, козаків з Вінниці і поселилися, всі тридцять п'ять тут ночували, святкували е, Різдво, і з того почалося. Бо потім багато маю друзів таких з різних країн. То кажуть, а що ти переживаєш? Людей не цікавить, що в тебе, аби було чисто. А що не викінчено, що там ще не, не устроєно все так, як треба. Ну і я так почав у дві тисячі другому році.
Господар прийняв уже близько трьох з половиною тисяч людей. Через його хату прийшла вся Європа, крім Греції, Північна Америка, Японія та Китай.
Цього року нема людей. Я не знаю, ну може п'ятдесят людей було за півроку.
А зазвичай яка кількість людей за рік приходить?
триста, чотириста в рік.
Шукає своїх відвідувачів пан Іван та рекламує себе через інтернет. Також самі відвідувачі поширюють інформацію з уст в уста.
Цікаві люди дуже були. Е, голландка, наприклад, знайшла мене на німецькій сторінці.
Ось мого гостя. І приїхала, з Голландії приїхала. І була тут чотири доби. Так само на голландській мові, на, на фландрійській. Записа, зробила запис, а в мене коліжанка знає той діалект, бо то німецька мова. І прочитала, каже, що була здивована побачити таке на Україні.
Господар веде хроніку, а також люди залишають свої відгуки. Для пана Івана ці записи дуже цінні, адже це своєрідна подяка гостей, пам'ять про кожного відвідувача. Будинок був збудований в тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році. В той час такі хати будували лише поляки, німці або євреї. Саме в цій хаті жила господиня пані Уршуля до тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, а вже після неї тут оселився пан Іван. Для львів'ян в хаті було зроблено горище. Сюди вони приїздили з міста влітку. Там були всі необхідні умови.
Зі Львова приїжджають такі сталі гості, їх є кілька сімей, що вони приїжджають на довший час, бо тут є озеро недалеко, ну і ліс довкола, повітря чудове. От. І, ну, але то небагато так. Ще якось нема практики такої відпочинку вдома. Люди тягнуться десь на південь. Ну, але то прийде, бо так було. Значить, як воно було, то й повернеться. А переважно їдуть дивитись Львів, Донецьк, Луганськ, Харків, Полтава, Запоріжжя, Дніпропетровськ. То в мене з Дніпропетровська, з Харкова, то є один одному передають усну рекламу і рекомендують і приїжджають. З Дніпропетровська вже дехто був по три-чотири рази. Ті самі люди, вони хочуть приїхати. Ну, всі кажуть, що в цій хаті і на цій території дуже добра аура.
В послуги пана Івана входить не тільки забезпечення житлом і місцем відпочинку, але й приготування сніданку для відвідувачів. За потребою він веде їх на екскурсії по місту, у ліс, пере одяг тощо. Тобто робить все, щоб люди почували себе в комфорті.
Зелений туризм побудований на тому. Людина приїхала як додому. І все, що йому треба, все. Замовляю, приносять мені від господарі, приносять сир, сметану, молоко, яйця. Ну, тепер я маю курей, то маю свої. Люди хочуть купити. Ну, прошу. Нема. Навіть часом просять самогонку вигнати, то вижену, як надовше. Я вмію то зробити. А люди хочуть настоянки. У мене дуже багато різних прянощів, трав росте на городі. От, то я роблю настоянки.
Хата пана Івана цікава не тільки своєю історією, але й різноманітними речима і деталями інтер'єру. Бабусина скриня з українським національним одягом, зібраним з усієї України, обрядовий, весільний, недільний, буденний, святковий.
Козацькі шати, антикварні меблі, колекція кошиків, скляних пляшок та інше. Все до дрібничок цікаве. У кожній гостьовій кімнаті образи, на ліжках вишита постіль, усі деталі наділені своєю історією. Надзвичайно цікавим є доробок пана Івана, адже багато речей, побачених у нього, немає навіть у музеях. Наступною зупинкою нашої знімальної групи була оселя пана Павла. Гостей тут приймають з дві тисячі шостого року. В кожній кімнаті є все необхідне. Навколо будинку велика відпочинкова територія і гарна тераса. Ідея звести таку будівлю виникла не без підказок. Таким чином з'явився невеликий об'єкт, який з часом розбудовувався.
Я рахував, що, можливо, треба дати більші умови, тобто в кожній кімнаті зробити вигоди. І таким чином ми виросли от в такий невеличкий об'єкт. Ну і утворились такі зони, що значить є номери спальні, і внизу на першому поверсі є такий невеличкий салончик, при салончику є сауна, і відповідно там має бути все, душ паровий, джакузі.
Відвідувачі в більшості приїжджають на вихідні. Багато пропозицій на Новий рік, Різдво, День Валентина. Люди приїжджають з Києва, Одеси, Харкова, Чернігова, Чернівців, Маріуполя, Дніпропетровська та інших міст України. Часто відвідують і львів'яни.
У всесвіті безліч казкових речей, які терпляче чекають, коли на них звернуть увагу. Не змушуйте їх чекати дуже довго. Озирайтесь. Пишіть нам на Фейсбук, вмикайте нас за тиждень і пам'ятайте, буде фішка – успіх гарантовано.